Аби вкотре нагадати світовій спільноті про війну в Україні, учасниці однієї з модельних шкіл Івано-Франківська побували в Італії. Протягом чотирьох днів розповідали тамтешнім мешканцям про жахи російського збройного вторгнення. В рамках туру відбулося їхнє знайомство із мерами двох містечок. І повернулись додому вони не з пустими руками.
Ми познайомилися з мерами італійських міст. Це містечко Марці та містечко Патерно. Провели з ними зустрічі, поговорили, поділилися якимись своїми емоціями і от тримаємо тепер зв'язки разом з ними. Від себе, від нашої команди і загалом від Івано-Франківська привезли туди, до містечок тих, подяки від нашого міського голови Руслана Романовича Марцінківа. І в свою чергу мер міста Марці передав нашою делегацією герб вітання для вже нашого мера.
Напередодні туру дівчата взяли участь у зйомці документальної кінострічки про сучасну російсько-українську війну. Кожна з них розповіла про особисті переживання трагічних подій.
Ми українською та англійською, хто як міг, відповідно до свого віку, розповідали про те, що відбувається наразі в Україні, про наші реалії, суворі реалії насправді.
Я розказувала на англійській мові, аби більша кількість людей зрозуміла мене, не тільки Україна, і е, про те, як змінилися ми всі діти. Насправді змінилась я досить і як і морально, тому що це вплинуло, мені здається, на кожну дитину, і це досить негативний досвід, але це показує нам, що ми сильні, і ми все зможемо, і Україна переможе.
Крім того, учасниці туру за кордоном репрезентували фотовиставку «Діти за мир». Її раніше експонували в Україні. Попри це, юні модельєрки продефілювали в етноодязі української дизайнерки Маріанни Назарчук.
Думаю, авторка хотіла донести культуру України, показати багато культури України вишивкою, вишивкою різних регіонів.
Юні івано-франківчанки раніше відвідали Швейцарію, Польщу та Литву. У країнах Євросоюзу вкотре нагадали сприяти українцям, які зазнають поневірянь від рашистської агресії. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.